Привіт усім! Знаєте, сьогодні ми зробимо щось, дещо незвичне. Уявіть, що ми всі разом археологи. І наша місія – розкопати шар за шаром один з найглибших і, чесно кажучи, найзаплутаніших науково-фантастичних всесвітів. Ми будемо шукати артефакти, розшифровувати стародавні коди і намагатися зрозуміти логіку цивілізації, яка побудована з металу енергону та, здавалося б, вічної війни. І головне – з'ясувати, що ж робить її живою і актуальною навіть через 40 років. Але стоп! Перш ніж ми почнемо копати, є одне ключове питання. Такий собі компас для нашої експедиції. От що, власне, робить міф довговічним? Будь-який міф. Може, його незмінність, така собі стабільність, чи навпаки, його здатність адаптуватися, змінюватися, часом навіть суперечити самому собі, але при цьому зберігати якесь ядро? Це питання буде червоною ниткою проходити крізь усе наше дослідження. Тримайте його в голові, бо відповідь, повірте, може бути дуже неочікуваною. Ну що ж, починаємо наші розкопки. І ось він, наш перший артефакт. Ми його так обережненько дістаємо з-під землі, і це поняття іскри. Це не просто якийсь там процесор чи батарейка. У міфології трансформерів іскра – це, по суті, душа. Тільки вдумайтесь, душа у робота – це фундаментальна концепція, яка моментально перетворює їх із холодних машин на живих, відчуваючих істот. І саме існування іскри піднімає ставки у їхній війні від банального конфлікту за ресурси до справжньої трагедії, де гинуть особистості. Це наш наріжний камінь. А ось, власне, наша карта скарбів, наш план розкопок. Кожен пункт – це новий рівень, глибший шар. І щоб було цікавіше, давайте зіграємо в гру. Протягом нашої розмови можна приміряти на себе дві ролі. Перша – візіонери, ті, хто шукатимуть у змінах розвиток і збагачення міфу. А друга – скептики, які навпаки вказуватимуть на суперечності та нестиковки. Спробуйте обдумати аргументи за обидві сторони, адже ми вже починаємо. Гаразд, команда, занурюємось у перший шар. Мова. Кажуть, це ДНК будь-якої культури, так? Вона ж показує, як ці істоти думають, у що вірять, що для них важливо. І цивілізація Кібертрону – це просто ідеальний приклад. Розшифрувати їхній лексикон – це перший крок до розуміння їхньої суті. Тож, одягаємо наші лінгвістичні окуляри і вперед.
І одразу ж наш перший виклик. Давайте спробуємо увійти в роль візіонера. Яким був би аргумент? Ну, наприклад, так. Ця ідеологія створює глибоченний соціальний конфлікт. Це ж готова кастова система, яка пояснює причини Великої війни набагато краще, ніж проста боротьба добра зі злом. Це робить суспільство Кібертрону складним, реалістичним.
А тепер перемикаємось, вмикаємо скептика. Що скаже він? Та це ж примітивізм, спрощення, яке заганяє персонажів у рамки. Тобто, якщо ти трансформуєшся у мікроскоп, то ти все життя будеш вченим, а якщо у вантажівку, то не можеш бути поетом. Яка позиція тут сильніша? Поміркуйте, а ми йдемо далі.
Знаєте, жоден світ не відчувається живим, поки в ньому не з'явиться власний сленг. Ну і лайка, звісно. Це ж ті дрібниці, які надають текстури. Гляньте на ці вирази. З глузду з'їхав, у них перетворюється на gone binary, тобто перейшов у двійковий код. Це ж геніально. Або нити, скаржитися – це leaking lubricants, тобто пускати мастило. Кожен вираз буквально просякнутий їхньою механічною природою. Їхня біологія, їхня інженерна сутність формує їхні метафори. Це просто блискуча деталь світобудови.
А тепер спеціальна місія для найуважніших. Така собі педантична розвідка. Дивимося на два терміни, що позначають, по суті, одне й те саме – задню частину тіла. Але ж ні. У чому тут сіль? Спробуйте для себе пояснити, як ця, на перший погляд, дрібна відмінність показує їхню інженерну та мілітаризовану природу. Корма – це термін з мореплавства, він вказує на внутрішню структурну частину. А захисна пластина – це конкретна інженерна деталь, зовнішня. Вони думають про своє тіло одночасно як про організм і як про складну машину. Це вже веде нас до глибших роздумів про їхнє самосприйняття.
Так, мовний шар ми пройшли. Тепер копаємо глибше. Прямо до самого фундаменту міфу. А там стоїть одна єдина, просто монументальна постать. Лідер, рятівник, батько. Архетип Оптімуса Прайма. Це не просто персонаж, це ідея, яка проходить крізь усю франшизу. Давайте ж дослідимо, як ця ідея змінювалася і що, попри все, залишалося незмінним.
Погляньмо на цю часову шкалу. Це ж справжня еволюція ікони. Ідеальний момент для нашого другого раунду. Отже, команда візіонерів, ваш хід. Яка тут теза? Очевидно, що ці зміни – доказ життєздатності міфу. Кожне покоління отримує свого прайма, який йому потрібен. G1 – мудрий батько для дітей 80-х, Прайм з фільмів Бея – жорстокий воїн для епохи після 9.11. Це збагачує архетип. А тепер слово скептикам. Яким буде контраргумент? Можна сказати, що ці постійні зміни руйнують цілісність образу. Де той самий персонаж? Чи не перетворюють ці суперечності ім'я Оптімус Прайм просто на бренд, на порожню оболонку?
І все ж, попри всі ці зміни, попри всі суперечки, є щось, що залишається непорушним, як скелет, на якому все тримається. Ця фраза «поки всі не стануть одним» – це ж не просто бойовий клич, це квінтесенція його філософії, ідея єдності, самопожертви, надії. І неважливо, хто він – шляхетний генерал чи невпевнений у собі архіваріус, ця ідея є його стрижнем.
Це той самий сигнал, що проходить крізь усі фільтри та трансформації. Про це ми ще поговоримо.
Так, а тепер час для головоломки з даними. Уважно подивіться на цю таблицю. Завдання – знайти найбільш неочікувану спільну рису між, на перший погляд, абсолютно різними версіями – класичною G1 та версією з фільмів Майкла Бея. Даю кілька секунд. Здається, що вони антиподи, правда? Один мудрий батько, інший жорстокий воїн. Але погляньте на колонку «Попередня ідентичність». В обох випадках вона невідома. На відміну від новіших версій, ці два прайми з'являються вже сформованими лідерами, майже як міфічні постаті без минулого. І це блискуче показує, як обидві епохи, хоч і по-різному, створювали образ ікони, а не просто персонажа.
Ми спускаємося ще глибше. Наступний шар найнестабільніший. Це історії походження, генезис. Саме тут міфи тріщать по швах, суперечать самі собі, і саме тому вони живі. Кожна нова версія генезису – це спроба відповісти на питання «чому?», і кожна відповідь створює трохи інший всесвіт. Давайте подивимося, як же народився Оптімус Прайм.
І ось він, найсвіжіший шар породи. Новий анімаційний фільм Transformers One. Він не просто щось додає. Ні, він бере і кардинально все переосмислює. Тут майбутній Оптімус Прайм не просто якийсь робітник чи клерк. Він належить до найнижчої касти, буквально безшестеренних роботів, які позбавлені самої здатності до трансформації. Це робить його шлях від знедоленого мрійника до лідера всього народу ще більш драматичним і значущим.
Але подивіться на саму структуру цієї історії. Це ж не просто перелік подій, це ж класична трагедія, просто як за підручником. І в основі не війна, не ідеологія, а розбита дружба. Оріон та Д-16 починають свій шлях разом як брати, але одне й те саме викриття корупції штовхає їх у діаметрально протилежні боки. Один обирає шлях надії, інший шлях гніву. І весь майбутній грандіозний конфлікт автоботів і десептиконів виростає з цієї дуже особистої трагедії.
А тепер швидкий аналіз даних. Увага на графік. Який головний висновок можна зробити за 10 секунд? Просте походження та отримання матриці – це стабільні елементи, вони є майже всюди. Але подивіться, як злітає стовпчик «Зрада друга» саме у версії Transformers One. Про що це нам каже? Це свідчить про ключовий зсув фокусу. Новий фільм зробив головний акцент не на містичному обранні героя, а на глибоко особистій, людській, кібертронській драмі. І це блискуче показує, як міф адаптується до сучасного глядача.
Добре, ми маємо купу версій, суперечливі факти, кілька історій походження, як це все тримається купи. Щоб це зрозуміти, нам знадобиться, дуже несподіваний інструмент. Ми позичимо аналогію зі світу електротехніки. Серйозно, готуйтеся, це буде круто.
Це підводить нас до такого, знаєте, фундаментального роздуму про саму природу канону. Що це взагалі таке в наш час? Це щось висічене в граніті, як якийсь священний текст, який не можна змінювати? Чи це щось живе, що дихає, що постійно еволюціонує? І якщо так, то за якими правилами відбуваються ці зміни? Як нова інформація вплітається у стару, не руйнуючи її дощенту? Ось ця штука. Power Line Communication. Звучить страшно, але ідея до смішного проста. Уявіть звичайний дріт у стіні, по ньому йде струм, так? А тепер уявіть, що по тому ж самому дроту поверх струму ми пускаємо інший високочастотний сигнал, наприклад, інтернет. Це як два потоки в одній річці, один великий і повільний, як електрика, інший маленький і швидкий, як дані. Вони використовують ту саму інфраструктуру, але не заважають один одному. Запам'ятали цей принцип?
А тепер фокус. Застосуємо це до трансформерів. Уявіть, що весь 40-річний канон – це наша лінія електропередач. Основна історія – основний струм, а кожен новий фільм чи серіал – це новий сигнал даних, який пускають по тій самій лінії. Він не стирає старе, він накладається зверху. А сам новий твір, фільм чи серіал виступає в ролі трансформатора або фільтра. Він бере старі ідеї, пропускає їх через себе і видає в новому адаптованому вигляді. І таким чином канон – це не монолітна книга, це жива мережа, яка постійно оновлюється.
Ну от, ми розкопали всі шари, зібрали всі артефакти. І тепер у нас є новий інструмент, наша аналогія з PLC. Час для синтезу. Озброївшись усіма цими знаннями, давайте повернемося на самий початок і подивимось, як тепер все це виглядає. Це фінальний етап нашої експедиції, де всі ниточки мають зійтися.
І ось ми знову дивимося на цей термін – функціоналізм. На початку це була просто ідеологія, так? Ми сперечалися, чи це добре для сюжету, чи погано. Були аргументи візіонерів та скептиків. Але тепер, коли ми знаємо про походження Оріона Пакса з Transformers One, щось змінилося, правда?
І ось він, наш фінальний синтетичний виклик. Згадайте наш перший артефакт – функціоналізм. А тепер згадайте історію про безшестеренних роботів. З'єднайте ці два шматочки пазла, і що виходить? Це вже не просто якась віра чи філософія, це стає інструментом системного гноблення, це стає ідеологічним виправданням кастової системи, яку, як ми тепер знаємо, створив зрадник Sentinel Prime, щоб утримувати владу. Тепер це не абстрактна ідея, а конкретний механізм контролю. Наш сигнал даних з нового фільму пройшов через фільтр і надав старій ідеї абсолютно нового, глибшого і страшнішого значення.
Отже, що ж ми поклали до нашої археологічної скриньки сьогодні? Давайте підсумуємо. По-перше, мова, яка показала нам сам спосіб мислення цілої цивілізації. По-друге, еволюція лідера, яка продемонструвала неймовірну гнучкість міфу. По-третє, трагічне ядро конфлікту, яке робить його універсальним і зрозумілим. І нарешті, наше нове розуміння канону як живої, дихаючої мережі, що дозволяє всім цим елементам не просто існувати, а взаємодіяти і збагачувати один одного.
І наостанок, як і обіцяв, фінальна рефлексія. А тепер питання до кожного, хто був з нами у цій експедиції. Який з артефактів, яка ідея чи, може, несподіваний зв'язок, що ми сьогодні знайшли, вразив найбільше? Можливо, це була аналогія з PLC, чи новий погляд на функціоналізм, чи трагічна історія дружби Оптімуса та Мегатрона. І поки є час на роздуми, цікаво, чиї аргументи сьогодні були переконливішими – скептиків, які шукали стабільності, чи візіонерів, які бачили силу у змінах. Дякую всім за участь у цих розкопках.